Ви коли-небудь замислювались, чому знаменита Пізанська вежа стоїть під нахилом? Будівництво вежі тривало майже двісті років. Вона почала нахилятися ще до завершення будівництва, все через м'який ґрунт під фундаментом, він просто не витримував ваги конструкції. Під час Другої світової війни американські солдати отримали наказ знищити всі будівлі в Пізі, які могли використовуватися як спостережні пункти. Але коли вони побачили красу Пізанської вежі, то не змогли підняти на неї руку. Так краса врятувала історичну пам'ятку. За легендою, Галілео Галілей саме тут проводив свої знамениті досліди з падінням тіл різної маси, щоб довести, що вони падають з однаковою швидкістю. Експерти вважають, що саме завдяки своєму нахилу вежа може простояти ще кілька століть. Виявляється, її центр тяжіння розташований таким чином, що робить конструкцію надзвичайно стійкою до землетрусів. Іноді недоліки можуть стати перевагами, чи не так?